Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина 2, розділ 13. 5. 4 години по тому, коли вже було далеко по обіді, Джек умостився у високій траві край дороги і дивився на гурт чоловіків. З такої відстані вони видавалися лишень трішки більшими за жуків, які лізли на високу, давню на вигляд вежу. Він обрав це місце, щоб відпочити і з'їсти яблуко, бо саме тут західна дорога пролягала найближче до вежі. До неї досі лишалося щонайменше 3 милі, а може й більше, бо через надприродну прозорість повітря було надзвичайно складно оцінювати відстані, та Джек її бачив уже з годину. Джек з'їв яблуко, розслабив утомлені ноги і замислився, що ж то могла бути за вежа, яка стояла самотою посеред поля у морі трав. І, звісно, йому було цікаво, навіщо люди дерлися на неї. Відколи Джек покинув ярмарок, вітер не вщухав, а вежа розташувалася від Джека з підвітряного боку, та варто було легковію стихнути хоч на мить, як хлопчик чув, що люди на вежі перегукувалися одне з одним і сміялися. Звідти лунало багато сміху. За 5 миль на захід від ярмарку Джек пройшов крізь село, якщо, звісно, ваше визначення села поширюється на 5 крихітних хатинок і одну крамничку, яка, вочевидь, уже давно була зачиненою. То були останні людські поселення, які він бачив між тоді і тепер. Перш ніж помітити вежу, Джек почав замислюватися, чи не досягнув він уже зовнішніх форпостів, сам про це не знаючи. Він добре пам'ятав, що сказав капітан Фарен, а далі, за зовнішніми форпостами, вона йде в нікуди або в пекло. Я чув, що навіть сам Господь ніколи не потикається за форпости. Джек злегка затремтів. Та насправді він не вірив, що зайшов аж так далеко. Наразі він не відчував тієї тривоги, що постійно посилювалася перед тим, як він пірнув у ліс із живими деревами, намагаючись сховатися від диліжанса Моргана. Ті живі дерева зараз видавалися йому моторошним прологом до всього пережитого в Оутлі. Приємні емоції, якими він повнився, відколи прокинувся в теплі та затишку соломи і аж до миті, коли фермер Генрі запропонував йому злізти з фургона, знову збурилися в ньому. То було відчуття, що території, попри все зло, яке причаїлося в них, були від природи добрими, і що він міг відчути себе частиною цього місця будь-якої миті, що насправді він зовсім не чужинець. І тут він збагнув, що був частиною територій уже тривалий час. Дивна річ спала йому на думку, коли він легко мандрував західною дорогою, і вона лунала в його голові наполовину англійською, наполовину мовою територій, якою б вона не була.
Коли мені сниться сон, то я дізнаюся, що це насправді сон, тільки коли прокидаюся. А якщо мені сниться сон і водночас я прокидаюся, коли дзеленчить будильник чи щось таке, то відчуваю себе надзвичайно здивованим. Насамперед, саме пробудження видається сном, і я зовсім не чужинець тут, коли ще глибше занурююся в сон. Якось так. Не зовсім, але вже близько. Закладаюся, мій тато часто поринав у глибокі сни, і закладаюся, що дядько Морган ніколи. Він вирішив, що прикладеться до пляшки Спіді і перенесеться назад, щойно побачить щось, що може бути небезпечним або просто страшним. А якщо ні, то буде йти весь день, перш ніж знову повернеться до Нью-Йорка. Йому б навіть хотілося переночувати на територіях, якби він мав щось іще поїсти, крім яблука. Але іншої їжі не було, і вздовж широкої порожньої ґрунтової західної дороги не траплялося ні 7-11, ні стій і зайди. Старі дерева, що оточували перехрестя і ярмаркове містечко, поступилися місцем відкритому простору, встеленому травою. Варто було Джекові проминути останнє маленьке поселення. Йому починало здаватися, що він рухається нескінченною греблею, прокладеною посеред безмежного океану. Самотньо він мандрував західною дорогою під ясним, сонячним, але прохолодним небом. Тепер кінець вересня, звісно, вже прохолодно, подумав Джек, от тільки на думку йому спало не слово «вересень», а територіальний термін, що найкраще перекладався як «дев'ятомісяць». Не траплялося йому ні пішоходів, ні фургонів, наповнених чи порожніх, рівномірно дмухав вітер, пронизуючи зелений океан тихим зітханням, що було водночас самотнім і осіннім, а попереду нього травами прокотилися великі брижі. Якби в нього запитали, як ти почуваєшся, Джеку, хлопчик відповів би: «Досить добре, дякую, бадьоро». Бадьоро. Саме це слово спало йому на думку, коли він мандрував крізь порожні луки. А слово «захват» асоціювався в нього з одноіменним поп-хітом рок-гурту «Блонді», і Джек дуже здивувався б, якби йому сказали, що він кілька разів пустив сльозу, милуючись величними брижами, що гналися одна за одною аж до небокраю. Він хмелів від краєвиду, що відкривався дуже небагатьом його ровесникам в Америці. Безкраї обшири безлюдних земель простягалися під небесною блакиттю у надзвичайній довжині, ширині і, так би мовити, навіть у глибині. То було небо, склепіння якого не забруднив жоден інверсійний слід реактивних літаків. Брудні стьожки диму не вистилали його нижні шари.
Джек переживав неймовірне поєднання різнобарвних відчуттів, бачив, чув і відчував те, що було зовсім новим для нього, тоді як інші сенсорні враження, до яких він уже звик, зникли. Багато в чому Джек був винятково кмітливим хлопцем, вихований у Лос-Анджелесі в родині, у якій батько працював агентом, а мати кіноактрисою, він зовсім не був наївним, що нітрохи не дивно. Але все ж лишався просто дитиною, кмітливою чи ні, і це була поза сумнівом перевага, принаймні в такій ситуації. Від самотньої подорожі через трав'янисті простори у дорослого виникло б сенсорне перевантаження або навіть невблаганне божевілля та галюцинації. Дорослий намацав би пляшку спіді, і пальці його трусилися б так, що йому ніяк не вдавалося б схопити її. Уже за годину на захід від ярмарку, а може й раніше. Тож, коли він починав плакати від абсолютного екстазу, то справді не знав про свої сльози. Хіба що на мить затуманювався погляд, але Джек списував це на піт і думав тільки про одне: «Боже, як мені добре! Мені б мало бути страшно без жодної живої душі навколо, але страху нема». Ось так Джек крокував сам собою західною дорогою, сприймаючи свій захват просто як приємне радісне відчуття, дароване подорожжю, а тінь за ним поступово видовжувалася. Хлопчику не спадало на думку, що левова частка його радості пояснювалася тим фактом, що менш ніж за 12 годин до того він був в'язнем у пивниці Апдейка Воутлі. Налиті кров'ю мозолі, залишені останнім барилом, що приземлилося на пальці, були ще свіжими. Що менш ніж за 12 годин до того він утік, ледве втік від убивчої потвори, що, на Джекову думку, була козлом перевертнем. Уперше в житті він ішов широкою відкритою дорогою, на якій не було зовсім нікого, окрім нього. Не траплялися ні реклама Кока-Коли, ні білборд Бадвайзера, не було всюдисущих дротів, що простягалися вздовж дороги або перетиналися над нею, як це бувало все життя з кожною дорогою, якою Джек Сойєр подорожував. Не було навіть далекого ревіння літаків, ані гуркоту 747-х, що заходили на посадку в міжнародному аеропорту Лос-Анджелеса, ані F-111X, що стартували з Портсмутської воєнно-морської бази, а тоді на шляху до Атлантики батожили небо над Альгамброю, наче Озмондів нагай. Тишу на дорозі порушували тільки Джекові кроки та чисте свистіння його власного дихання. «Боже, як мені добре», – подумав Джек, неуважно витираючи очі. Шлях для нього був бадьорим.
6. І ось тепер перед ним постала ця вежа. Джек дивився на неї та дивувався. Господи, я ні за що в світі не піднявся б на ту штуку, подумав він. Він обгриз яблуко до серцевини і, не замислюючись, що робить, ба навіть не відриваючи погляду від вежі, хлопчик вирив пальцями діру у твердій пружній землі і закопав там недогризок. Здавалося, вежу зроблено з обшивної дошки, і, на думку Джека, її висота сягала щонайменше 500 футів. То була велика порожниста будівля квадратної форми, по периметру якої здіймалися вгору дощані ікси. На вершині розташовувалася платформа, і, примружившись, Джек розгледів гурт чоловіків, що проходжали нею. Коли Джек сидів край дороги, охопивши руками коліна і притиснувши їх до грудей, м'який подув вітру штовхнув його в спину. Знову побігли до вежі трав'янисті брижі. Джек уявив, наскільки сильно хитається та тендітна споруда, і йому звело живіт від страху. Ніколи б не піднявся туди, подумав він, навіть за мільйон баксів. І тоді трапилося те, чого Джек боявся від самого початку, щойно побачив на вежі людей. Один чоловік упав. Джек скочив на ноги. У нього був збентежений, вражений вираз обличчя людини, присутньої під час невдалого виконання небезпечного трюку. Акробат неправильно падає і лежить розпластаним місивом. Повітряна гімнастка не впіймала снаряд і з глухим стукотом відскакує від сітки. Людська піраміда несподівано падає, і тіла звалюються вкупу. От тобі й на, от лайно, от. Враз Джекові очі розширилися. На мить його нижня щелепа відвисла ще нижче і тепер майже торкалася ключиці, а тоді повернулася назад, і рот хлопчика розтягнувся у враженій, недовірливій посмішці. Чоловік не упав з вежі, його навіть не здуло звідти. Обабіч платформи були язикоподібні виступи, схожі на трампліни для стрибків у воду, і чоловік просто дійшов до краю одного з виступів і стрибнув. На півдорозі до землі щось почало розгортатися. Парашут, подумав Джек, але йому ні за що не стане часу розкритися повністю. От тільки це був не парашут. Крила. Падіння сповільнилося, а тоді й зовсім зупинилося, коли крилатий чоловік був за 50 футів від трав'яних просторів. Потім напрямок його руху кардинально змінився. Тепер чоловік летів угору, і далі крила здіймалися так високо, що мало не торкалися одне одного, наче чубчики на головах того папуги, що виступав у стилі Генні Янгмена, а тоді з силою опускалися, ніби руки плавця на фінішній прямій.
Ова! Подумав Джек, виявляючи своє абсолютне захоплення і здивування найбанальнішим з усіх відомих вигуків. Він перекривав абсолютно все, утілював собою найвищу точку захвату. Ова! Тільки поглянь! Ова! Тепер з трампліна на верхівці вежі стрибав другий чоловік, третій, четвертий. Менш ніж за 5 хвилин у повітрі побувало з 50 людей, що діяли за складною, але впорядкованою схемою. Стрибнути з вежі, описати вісімку, знову до вежі і вниз з іншого боку. Ще одна вісімка, назад до вежі, приземлитися на платформу, повторити все спочатку. Вони кружляли, танцювали і перетиналися в повітрі. Джек захоплено засміявся. Їхній виступ був трохи схожим на водяний балет у старомодних фільмах Естер Вільямс. Плавчині, найчастіше, звісно ж, сама Естер Вільямс, завжди виконували все так, ніби плавати, як вони, легко, ніби ти сам можеш пірнати і кружляти, ніби ви з друзями за виграшки можете пірнути з різних боків у синхронному танці, створюючи своєрідний людський фонтан. Ось у цьому і полягала різниця. Політ чоловіків біля вежі зовсім не виглядав легким. Було видно, що вони витрачають надзвичайно багато енергії, щоби утриматися в повітрі. І враз Джек з абсолютною певністю збагнув, що це ще й боляче, як під час гімнастичних вправ на уроках фізкультури, підйомів ніг чи качання пресу. «Без болю успіху нема», – волав тренер, якщо хтось наважувався поскаржитися. Тепер йому спав на думку інший спогад. Якось мама взяла його із собою до подруги Мірни, яка була справжньою балериною. У цей час Мірна тренувалася на верхньому поверсі танцювальної студії на бульварі Вілшер. Вона входила до балетної трупи, і Джек часто бачив, як вона виступала з іншими танцюристами. Матір часто примушувала Джека ходити з нею в театр, і найчастіше там було нудно, як у церкві під час перегляду ранкового семестру. Але Джек ніколи не бачив, як Мірна тренується, ніколи не бачив її так близько. Його вразив і навіть трохи налякав контраст між балетним виступом на сцені, де всі, здавалося, без зусиль ковзають і літають на кінчиках пуантів, і тренуванням з відстані 5 футів, коли яскраве сонячне світло лилося в залу через вікна на всю стіну і не було музики, тільки хореограф ритмічно плескав у долоні і суворо лаяв за огріхи. Жодної похвали, тільки критика. Піт стікав їхніми обличчями, сочився крізь леотарди, зала, якою б просторою і великою вона не була, тхнула потом.
Вологі м'язи тремтіли й вібрували на межі виснаження. Жорсткі сухожилля натягувалися, як ізольований дріт, пульсуючі вени виступали на лобі та шиї. Крім плескання і злих образливих вигуків хореографа, у залі вчувалися лише шурх-шурх пуантів об підлогу і важке, хапливе дихання танцюристів. Раптом Джек збагнув, що ці танцюристи не просто заробляли собі на життя, вони самі себе вбивали. Найчіткіше йому запам'яталися вирази їхніх облич, зосереджене виснаження, біль. Та крізь цей біль, принаймні за його межею, прозирала радість. Радість відчувалася безпомильно, і Джека це налякало своєю незрозумілістю. Як людина, байдуже він чи вона, могла радіти, завдаючи собі постійного, невпинного, пекельного болю? Тут він також бачив біль, думалося йому. Чи справді це були крилаті люди, як птахолюди у старих коміксах Флеш Гордон, чи їхні крила були як у Дедала та Ікара і одягалися на спину? Джек зрозумів, що це не має значення, принаймні для нього. Радість. Вони живуть у невіданні. Ці люди живуть у невіданні. У польоті їх підтримує радість. Ось що має значення. У польоті їх підтримує радість. І байдуже, чи ті крила виросли в них на спинах, чи якимось чином чіплялися затискачами й застібками. Бо до того, що він бачив тепер, хай навіть із далекої відстані, докладалося стільки ж зусиль, як і до тренувань на горищі на бульварі Вілшир того дня. Усе це нерозважливе витрачання енергії заради однієї неймовірної миті, коли закони природи втратять свою силу. Жахливо те, як багато зусиль потрібно, щоб перемогти природу, і як мало ця перемога триває. Жахливо і прекрасно водночас, що ці люди все одно йшли на таке. І все це тільки гра, подумав він і раптом збагнув, що так воно і є. Гра, а може, ще й не зовсім, тільки репетиція перед грою, як тоді, на горищі на бульварі Вілшир, весь той піт і виснаження були тільки тренуванням. Репетиція перед шоу, яке потурбуються відвідати зовсім трохи людей і яке, вочевидь, невдовзі закриють. Радість, подумав він знову, виструнчившись і повернувши обличчя вгору, щоб милуватися далекими крилатими людьми. Вітер відкидав волосся з його чола. Безтурботний час його невинності добігав кінця, і навіть сам Джек знехотя визнавав, що відчуває наближення цього кінця. Жоден хлопчик не може довго йти дорогою, переживати багато негараздів на кшталт того, що було в Оутлі, і сподіватися, що він лишиться таким самим безневинним. Але тієї миті, коли він стояв і дивився на небо, його заполонила невинна дитинність, як у юного рибалки з поеми Елізабет Бішоп у коротку мить Епіфанії, усе навколо ставало веселками, веселками, веселками.
Радість, чорт забирай, а це чудовий маленький світ. Джек зараз почувався найкраще за весь час, відколи це все почалося. І тільки Бог знає, як давно те було. Хлопчик знову рушив легким кроком уздовж західної дороги, а на його обличчі досі грала та сама дурнувата захоплена усмішка. Час від часу він озирався через плече і ще довго-довго милувався літунами. Повітря на територіях було настільки чистим, що здавалося, ніби воно здатне збільшувати побачене, і навіть коли Джек більше не міг бачити їх, радість, ніби веселка, зосталася в його голові. 7. Коли вже починало сутеніти, Джек збагнув, що відтягує момент повернення до іншого світу, до американських територій. І не тільки через те, що магічний сік був жахливим на смак. Він відкладав перехід, бо не хотів покидати це місце. З луків витікав потічок, тут уже знову почали з'являтися маленькі гаї з деревами, у яких були покручені стовбури і дивні пласкі крони, як у евкаліптів. А тоді він повернув праворуч і поплив уздовж дороги. Далі праворуч і попереду простягалася велика площа води. Вона була настільки великою, що ще годину тому Джекові здавалося, ніби то шматочок неба, чомусь синішої барви, ніж решта. Та це було не небо, а озеро. Велике озеро, подумав Джек, усміхаючись власному каламбуру. Він подумав, що в іншому світі це могло б бути озером Онтаріо. Джек добре почувався. Він рухався в потрібному напрямку, можливо, трохи північніше, ніж треба, та він ані на хвильку не вагався, що невдовзі західна дорога поверне в правильний бік. Відчуття абсолютної, мало не божевільної радості, яке він сам визначив як бадьорість, спліталося із супокоєм, відчуттям таким же чистим, як і повітря територій. Тільки одна річ псувала його радість, і це був спогад. 6. 6. Джеку було 6. Про Джері Бледсоу. Чому ж свідомість обрала саме такий непростий час, щоби оживити цей спогад? Ні, не спогад, а два спогади. Перший про те, як вони з Річардом підслухали, як місіс Фінні розповідала сестрі, що електрика пройшла крізь майстра, підсмаживши його, розплавила окуляри на носі, що вона чула, як містер Слоут розмовляв по телефону і розповідав таке. А другий, як він сидів за диваном, насправді не маючи наміру підслуховувати, і почув, як тато каже: «Усе має свої наслідки, і деякі з цих наслідків можуть виявитися дуже неприємними». І щось, вочевидь, виявилося дуже неприємним для Джері Бледсоу, правда? Коли окуляри розтікаються по твоєму носі, то це і справді щось досить неприємне, так.
Джек зупинився. Став як укопаний. Що ти намагаєшся сказати? Ти знаєш, що я намагаюся сказати, Джеку. Твій тато переносився того дня разом з Морганом Слоутом. Вони були тут. Де тут? Гадаю, вони були тут, на тому самому місці, де стоїть їхній офіс у Каліфорнії, на американських територіях. І вони вчинили щось, або хтось один зробив. Може, щось значне, а може, тільки кинув камінь, або закопав яблучний огризок у землю. І це якимось чином відбилося луною там, відбилося луною там і вбило Джері Бледсоу. О, так, здається, тепер він знав, чому його мозку знадобилося стільки часу, щоби видобути цей спогад на поверхню. Іграшкове таксі, шепіт чоловічих голосів, Декстер Гордон, що грає на сурмі. Йому не хотілося згадувати, бо... Хто провокує ті зміни, татку? Виходило, що, перебуваючи тут, він може накоїти щось жахливіше в іншому світі, розпочати Третю світову війну? Ні, навряд чи. Останнім часом він не вбивав королів, ані старих, ані молодих. Та що потрібно було накоїти, щоб спричинити луну, яка підсмажила Джері Бледсоу? Може, дядько Морган застрелив двійника Джері, якщо у Джері був такий? Спробував продати комусь із місцевих ЦБ ідею електрики? Чи вистачило якогось малесенького вчинку, чогось не страшнішого за купівлю шматка м'яса на місцевому ярмарку? Хто провокує ці зміни? Що провокує ці зміни? Маленька повінь, гарненька пожежа. Раптом у Джека в роті пересохло. Він підійшов до маленького струмка край дороги, упав на коліна і опустив руку, щоби набрати води. І враз його рука завмерла. М'який потік прибрав кольору прийдешньої заграви. Цей колір став червоним, і здавалося, що край дороги тече річка крові, а не води. Потім струмок почорнів. Замить він знову став прозорим, і тут Джек побачив. Тонке нявчання зірвалося з хлопчикових вуст, коли він побачив, як диліжанс Моргана торохкотів західною дорогою, запряжений чортовою дюжиною коней із чорними плюмажами. Із забобонним жахом Джек помітив, що візник, який сидить на високому передку, упирається ногами в заслін від бруду і невпинно ляскає стиснутим у руці батогом. Елрой. От тільки батіг він тримав зовсім не в руці, то було щось на кшталт ратиці. Елрой вів той жахливий диліжанс, посміхаючись повним гнилих ікл ротом. Елрой, котрий не міг дочекатися, коли знайде Джека Сойера, розпоре Джеку Сойеру живіт і повитягує кишки.
Джек стояв навколішки над струмочком, його очі вилазили з орбіт, а рот викривився від жаху й тривоги. У цьому видінні він побачив дещо, зовсім не велике дещо, ні, але насправді страшніше понад усе. Здавалося, ніби очі коней світяться, а світилися вони тому, що повнилися сяйвом, сяйвом заграви. Диліжанс їхав на захід цією самою дорогою, і їхав він за ним. Джек відповз від струмка, не впевнений, що зміг би підвестися, навіть якби в цьому була потреба, і, незграбно хитаючись, виліз на дорогу. Він гепнувся в пилюку, і пляшка спіді та люстерко продавця килимів втиснулися йому в нутрощі. Він повернув голову набік і щільно притиснувся правою щокою і вухом до поверхні західної дороги. Він чув рівномірний гуркіт у твердій сухій землі. Він був далеким, але наближався. Елрой кермував, а Морган сидів усередині. Морган Слоут? Морган Зоріса? Байдуже, вони були одним цілим. Джек із натугою звільнився від гіпнотичного заціпеніння, спричиненого гуркотом землі, і підвівся. Витягнув пляшку спіді, вона виглядала однаково і на територіях, і у США, з-під камзола, і щосили потягнув за моховий корок, зовсім не дбаючи про водоспад шматочків моху, що потрапили у рештки рідини. На дні лишалося кілька дюймів, не більше. Він нервово зиркнув ліворуч, ніби сподіваючись побачити на небокраї чорний диліжанс і сповнені загравою очі коней, що блимали, ніби чудернацькі ліхтарі. Звісно ж, він нічого не побачив. Він уже помітив, що тут, на територіях, небокраї були ближчими, а звуки долинали швидше. Диліжанс Моргана був за 10, а то й за усі 20 миль на схід. Досі на зирці за мною, подумав Джек і підніс пляшку до губ. За мить до ковтка розум Джека заволав: «Гей, зачекай-но хвилинку, зачекай хвилинку, дурню, чи ти хочеш загинути?» От би весело було, якби він, стоячи посеред західної дороги, перенісся назад в інший світ і теж опинився посеред дороги, де його миттєво зіб'є фура, що летить на шаленій швидкості, або вантажівка UPS. Джек побрів до краю дороги, а тоді пройшов іще 10-20 кроків у високій аж по стегна траві для певності. Він востаннє глибоко вдихнув, наповнюючи легені солодким ароматом цього місця, прагнучи втримати притаманний йому спокій, відчуття веселки. Маю спробувати запам'ятати це відчуття, подумав він. Воно може знадобитися мені, і я, можливо, довго не повертатимуся сюди. Він поглянув на луки, що темніли, коли ніч зі сходу стелилася над ними. Вітер посилювався. Тепер він був холоднішим, але не менш ароматним, і куйовдив хлопчику волосся, яке тепер стало кудлатим, як куйовдив траву. Готовий, Джекі?
Джек заплющив очі і приготувався до жахливого смаку і блювоти, яка може потім захопити його. "Банзай!" – прошепотів він і випив сік.